Доброго дня, дорогі мої глядачі і гості каналу. З вами, як завжди, я, Любов. Зараз перша така декада лютого місяця, але вже ми готуємося і готуємося, хто розпочинає посадковий сезон. Такий огородній сезон 24-го року. Перші посіяне насіння вже на розсаду, квіти, селера. І всі огородники передивляються минулорічні відео, шукають собі нові якісь методики, нові методи, нові способи посіву, посадки овочів, фрукти, овочі, все, що нам потрібно, ми шукаємо вже зараз. Виписуємо насіння і готуємось. І я серед своїх коментарів побачила багато коментарів на одне минулорічне відео, такий унікальний, ідеальний метод посадки моркви. Я показувала, я залишу посилання, як я садила не в клейстері, не путайте, а в кисілі. Крохмальний кисіль робила і садила моркву. Дуже багато позитивних коментарів, дуже багато негативних. І продовжують люди дивитися. І сьогодні теж було два коментарі. Один з них дуже такий <laughs> написала підписниця чи просто глядачка, написала, що сподобалось відео, але не вводьте людей в оману. Знаєте, я нікого не вводю в оману. Я показую так, як роблю це я. Нікого до свого каналу я не прикручую і нікого договір ні з ким не підписую. Кожен має право подивитися, а робити так, як знає він. Але все ж я продивилася це відео і дуже багато було запитань. Я їх зібрала в одне. От, і зараз хочу відповісти на ці запитання. І там ще й по цибульки, багато-багато є запитань, ну то буде цибулька, то буде по цибульки. Дивіться, першу моркву я показувала осіння посадка, 5 овочів, які можна посадити під зиму. І я показала, теж залишу посилання, я показала, як сумісна посадка, часник посадила я, і по часнику просто посіяла ось так, рядочок там часнику, і посіяла просто моркву, помідори, редиску, не було в мене кропу. Просто без рядочків, просто так, змішала насіння і просто сіяла. Теж там багато запитань, і я зараз Просто спробую відповісти на всі ваші запитання. Сію я моркви небагато. На цей рік у мене Канада. Багато коментарів написали, багато порадили мені. І я вже в минулому році сіяла, мені дуже сподобалось. Мармеладка, лагуна і Канада. Відразу хочу вам сказати, у нас дуже маленька діляночка, дуже малесенька грядочка. 2-3 рядочки моркви ми сіємо. В минулому році садили 4 метри спереді, а тут, де ми буду садити стаціонарно, там дві грядочки по 6 метрів. Все, більше в нас землі немає. Тому і ось такий метод, як ось у мене, тому це одна з причин. І морква в мене ось середньостигла, ультрарання і пізня. Різні терміни дозрівання. А садити буду разом. Знову ж таки, відповім чому. Перше запитання було мені, коли сіяти моркву? Відповідь я частково вже вам дала. Частину моркви я посадила, так, посіяла під зиму разом помідори, редиска і морква. Чому я так зробила? Дивіться, морква, редиска нам тут потрібна буде не як маячок. Маячок не потрібний, тому що невеличка латочка, там, може метр, а може навіть і менше, і на 6 метрів в довжину. Така невеличка така діляночка. Але нам потрібна буде редиска як парасолька. Чому саме ці три овочі я посадила сумісно? Дивіться, саме перше виросте редиска, ми її заберемо. Під редискою, поки буде підростати редиска, помідори, які зійдуть під зиму, багато хто з вас теж спостерігав і бачив, так як і я, що оці падалішні, де попадає насіння, виростають помідори, називаються падалішні. В мене бабуня тільки так і садила. Вона коли робила там, віджимали томатний сік не так, як зараз, а вручну це робили. І всі помідори, все це насіння, вона і жмих оцей вона викидала на там окрему діляночку таку, і вона там висипала. І виростали ці падалішні помідори, потім вона їх розсаджувала. Ніколи не гниль ніяка, не корнева гниль, ніяка чорна ніжка, ніякої хвороби не було. Вони були такі закалені добре, вони були дуже гарні помідори. Отак, не заморозки, нічого їм не страшне було. Тому я ось так і зробила. Редиска виривається перша, підростає перша, і під редиску підростають помідори. Потім ми вириваємо редиску, у нас залишаються помідорчики розсада і залишається морква. Забираємо помідори, вириваємо, і залишається в нас морква.
Це такий експеримент, але я пам'ятаю, що бабуня так робила постійно. Там на городі, на великому городі були в неї свої ділянки там, а саме біля хати вона отак робила, щоб швидко вибіг, схватив там, що їй потрібно. Ось робила вона так. І це було дієво. Тому я показую так. Тепер дивіться, коли сіяти. Першу посіяли під зиму, можна посіяти під зиму. Друга морква. Коли садити весною? Весною сніг зійшов і можна садити, якщо тільки земля у вас не мерзла. Мерзлу землю не можна. Потрібно, щоб земля отак на сантиметрів 10-8, щоб вона була не промерзша. Але самі насіння моркви, вони проростають дуже-дуже довго. Всі знають, що 3, а то й 4 тижні. Тому, якщо морози ще й будуть, то самому насінню вони не страшні. Але коли проростає, коли вже є такі зелені росточки зверху і будуть морози, може морква померзнути. Других вона може й не дати. Тому що оці гібридні різні, вони друге, ці пагінічка, ну як ботва, як вона називається, листочки може другі і не дати. Тому тут дивіться по вашій місцевості, по вашому регіону, як у вас бувають такі зворотні заморозки. Потім ще одне. Коли садимо сильно холодно, вони довго сидять і довго не сходять. Для того, щоб, якщо ви хочете, або піджимають у вас терміни вже, що вже всі посіяли, а ви ще не посіяли, і вам потрібно, щоб зійшла. Що потрібно знати про насіння кропу, моркви, і ще таке дрібненьке насіння, яке покрито ефірними маслами. Саме через них довго сходить насіння. Для того, щоб цього не сталося, можна залити окропом на декілька хвилин, замочити. Потім через ситечку промити разом з ефірними маслами, водичка зільється, і гарно просушити це насіннячко. Просушити, просто викласти на якісь рушнички, щоб воно було просушене. А потім вже його сіяти. Ефірних масел на насіннячку не буде, і воно зійде набагато швидше. Так, цим зрозуміло. Друге. Чому я змішую насіння? Знову ж таки, дуже мало у нас землі. У нас дуже-дуже мало землі. І для того, щоб нам не гуляла ніде земля, щоб не було ніяких проколів, я для себе винайшла дуже багато років. Відколи ми живемо в цьому будинку, і у нас такий маленький город, я для себе це знайшла. Чому? Знову ж таки показую. Пізня, середня, рання. Я їх змішую разом. Не можна змішувати, написали сорти, ви не будете знати, яка зійшла, яка не зійшла. Яка мені різниця, яка з них зійшла, чи яка з них не зійшла. Насіння з нього я не збираю. На базар нести і продавати по сортам я не буду. Я вирощую для себе.
Вирощую скільки, скільки, щоб нам вистачило, тому що, знову ж таки, землі багато немає. Вона різна. Ця конусоподібна, ця з загостреними кінчиками, ця конусоподібна ось, а ця циліндричної форми, вони різні. Як не видно. Рання поспіває, витягую ранню, забираю, середня поспіває, забираю середню, залишається пізня, їй вже більше місця для того, щоб вона дозрівала. Як <clears throat> було запитання, як ви знаєте, що вона вже виросла? Ну, люди добрі, ну якщо ми садимо город, то як ми не знаємо, як морква виросла? Коли ти бачиш, що бадилля здорове, товсте, і отут коло самого, де сходиться морквина, це корнеплід, і все воно таке товстеньке, такі бадилечко, це таке товсте, високе, гарне, зелене, і морквинка, вона ж обов'язково вилазить сантиметр на поверхню. Ну, ніколи не буває в мене так, щоб вона морква геть сиділа в землі, вона вершечком землі. І що, я не бачу, якої величини та морква? Яке бадилля її? Підросла, я її забираю, підросла, я її забираю. У нас моркви залишається на зиму дуже небагато, тому що ми садимо її мало. Якщо вас багато, було дуже багато запитань, там по другому етапу я вам потім покажу. А якщо в нас 10 гектар, а якщо люди добрі, то мені все рівно, скільки вам гектар. Я розповідаю, скільки я садю мало, і багато людей, які дачі є, і на дачі дуже мало землі, і як її використати, щоб вона була не гуляла. Тому що було таке, що от посадила один сорт, взяла, посадила два рядочки, вона не зійшла. Не зійшла, другий раз посадила знову, ще не зійшла. І гуляє мене ціла латочка. А так не гуляє. І ще моркву я коли прориваю, якщо й прориваю, тому що цими методами, якими я роблю, я не прориваю. Якщо навіть доводиться проривати, я ніколи її не викидаю. Я завжди її використовую, помила з бадиллячком зелененьким, під проточною водою і в чай. В чай, і в салати, куди завгодно. Дуже смачно, дуже ароматно і дуже-дуже корисно. Не пропадає нічого. І я ще раз повторю, мені все рівно, яка з них більш врожайна, яка менше. Я посадила, виросла, з'їли, все. Тому садимо саме так. Якщо я посадила 3-4 сорти, і який з них не зійшов, три інші зійшли. Два не зійшли, два інші зійшли. Розумієте? А коли я буду садити окремо і буду чекати з моря погоду, нема у нас скільки землі, що можна було засадити пів гектара моркви і, як тепер кажуть, не паритись. Так, ідемо далі. Чому я сію кисілі? От дивіться, я колись давним-давно побачила цей метод, мені дуже він сподобався тим, що проривати моркву не потрібно. По-різному, і з землею змішувала, з піском змішувала, от не виходило так. Коли я показала в кисілі, і коли я це роблю в кисілі, ви знаєте, кисіль теж можна зробити густий, можна рідкий. І теж мені написали, що І в кисілі воно не зійде, воно засохне, воно не зійде. Ну, коли купують насіння на стрічках, прямо так, приклеєні в клейстері, воно сходить. Клейстер, він засихає геть, і насінина прокльовується і сходить. Коли я варила такий клейстер, він зовсім рідесенький. Там на літр води я брала 2 столові ложки крохмалю, але можна брати і 1,5. Робиться оцей клейстер. Коли насипаєш насіння, розмішав, воно так і як зупинилося тут насінина, отут, отут, вона не змішається, тому що там густота самого цього клейстера, це не вода, що воно осяде. Воно на тій поверхні і залишається. Тим більше, що потім, уже коли я на грядку висаджувала, я розколотила і проливала. Там у відео дуже видно, на якій відстані виходить, звичайно, не 5 сантиметрів. Це точно я вам кажу, не 5 сантиметрів. Але і не потрібно вирвати 10, щоб одна залишилась. Може, з 10 вирвати доведеться 3, а 7 залишиться. Це і ті я використовую. Тому клейстер. Теж запитали мене, ну, тут я далі буду писати. Методи посіву моркви. Перший розсипом, отак просто розсипала. Другий метод. Можна сіяти пучками. Просто декілька насінинок, пучечок посадили, через якийсь там проміжок ще пучечок, ще пучечок, щоб між ними проходила тяпочка ваша, там, чи плоскоріз, чи сапичка, щоб проходила, щоб можна було не прорідити. А самі оці декілька штучок, які ви посадили, їх не прориваються, їм буде місце для того, щоб вирости. Колись теж я так пробувала, ну, щось він не прижився в мене цей метод. Потім у кисілі додавала пісок, мішала з піском. Порекомендували мені із кавою, спита кава, змішувати і просівати. Ну, яка різниця між тим, що з піском змішую ще, ну, я різниці особливої не бачу. Єдине, що я б взяла, може, не спиту каву, а справжню каву, таку свіжу, це слимаки. Слимаки, вони бояться свіжої кави. Це ну, вже випробувано я в теплиці в минулому році, вже під кінець сезону, я це випробувала, дійсно, вони бояться. Але ж вони ж насіння не їдять, вони їдять корнеплоди. А коли корнеплоди є, то вже та кава давно вимиється в воді, то її аромату не буде. Тому різниці я не бачу. Для мене поки що цей клейстер – це єдиний метод, такий дієвий. Потім хтось мене спитав за сіль. Я сіль не сипала, але сказала, що багато людей, що і там в коментарях, що сиплять сіль. Теж було скільки коментарів, ви в землю вгробите, ви там і те зробите. Люди добрі, та не відрами ж ту сіль всі сипать. Там десь збоку грядочки сипну геть тоненько, тоненько, тако де-не-де, для того, щоб цибуляна муха вона не заводиться там, де сіль. Тому що коли садимо тиканку цибульку, То замочуємо в солену воду, щоб не було оцієї цибуляної мухи. І хрущі оці всі, вони не гризуть цибулю, а вони обходять її десятою стороною. Ну, а городу з того, що якщо посипеться там ложка столова на 3 рядочки солі, не буде, я думаю, шкоди. Так. Ну, це щодо методів посіву. Їх насправді дуже багато, але я кажу ті, які випробувала я. І на пісочок сіяли з пісочком, ну, все рівно це виходить густо. Отак, це в кисілі мені, наприклад, найкраще. Або отак просто насипом. Насипом це взагалі, ну як редиску так сіяли, отак просто. Це взагалі такий метод, коли багато у вас землі, і, звичайно ж, проривати її, сапати її дуже, ну, просапувати її дуже важко. Якщо у вас є високі грядки, можна зробити це на високих грядках. Чому? Тому що, ну, висока грядка у нас, наприклад, 80 см шириною, з однієї сторони, з другої сторони став і просто прощипав бур'ян. Тому що якщо велика латка на городі, то сапати її, просапувати дуже важко, якщо вона так насипом. Зате вона не проривається і їй є місце рости. Це щодо методів. Навіщо на дно насипала я пісочок? Ну, по-перше, як маркер. Присипала пісочок, тоді, коли проливаю, я бачу, куди полягало насіннячко. Це перше. А друге, у нас дуже щільна земля. У нас чорнозем дуже-дуже жирний, такий, ну, щільний, це вам не передати. І поки насінинка та проклюнеться, земля ще дощ два пройшли, вона збивається як камінь. То хоч би на перших отаких перші дні, таким, як проросте насінинка, і буде пускати корінчики, щоб зачепити за цей такий рихлий пісочок, щоб хоч корінчики укорінилися. Далі воно буде набиратися сили і буде пробиватися. Тому що в нас дуже щільна земля. В кого така земля, як сказати, сипуча, гарна така, легка, ну, то не обов'язково це робити. Так, маячки для моркви. Редиска. Редиска, маячок для моркви. Ну, я, по-перше, не рекомендую. Чому? Тому що в редиски в неї більше сили, і вона більш міцніша, коренева система, вона сама редиска, вона міцніша. І коли ми сіємо в рядочок разом із морквою, виходить так, що редиска поспіла, і ми поки вирвемо моркву, чи поки вирвемо редисинку, ми пошкоджуємо багато морквинок, які поряд. Тому десь, не десь посадити можна, якщо вам це потрібно, але отак в суцільному порядку не рекомендую.
Далі сіль в лунку, не сказала, чи можна не. Ну, я не сиплю, а ви як хочете. Чи можна так само сіяти буряк? Ну, чому не можна? Можна, але сенсу я не бачу ніякого. Дрібне насіння моркви і не зрівняти із насінням буряку. Коли бурячину ви можете взяти насінину, отак в руку взяти і просто окремо посадити, то, ну, не бачу сенсу. А можна, чому не можна? І насіння написала підписниця одна так само, вона і висаджує і петрушку, і так само висаджує вона і кріп. Минулому році це вона відео подивилася і зробила, їй дуже сподобалось, написала коментар, дякую, буду робити ще так. Так, як відрізнити ранньо стиглу моркву в сумісній посадці? Я вже пояснила. Та раніше, зеленіше бадиллячко робиться, робиться воно товще, та слабіша, ще такий колір в неї інший, і дуже вона відрізняється ранньо стигла від пізньо стиглої. Самі бадилля відрізняються дуже. Там темно-зелене, тут світло-зелене, в ранньо ще світліше. І там уже набралося сили, там воно ще тільки набирається сили, а там ще тільки витикається з землі. Тому, я думаю, відрізнити не важко. Так, далі що в нас ще? Чи можна замість крохмалю борошно? Ні, не можна. Чому? Тому що крохмал він легкий, а борошно воно дуже важке. Воно дійсно засохне і воно дуже важко буде пробитися на ті насінинки. Крохмал він дуже легесенький. Так, гірчиця суха від шкідників замість солі. От гірчицю суху я б рекомендувала. Коли ви берете пісочок, отак як я підсипаю пісок, просто просипаю там на сантиметр по самій, я зробила рівчачок і просипаю, от туди можна додати до піску, наприклад, 3 частини піску і одну частину додати сухої гірчиці. Так, по-перше, вона так само легенька, як і пісок, а по-друге, вона своїм запахом і своїм такою гіркотою цією, вона відлякає хрущів і відлякає ще там якісь мухи, комахи, що там шкідники які. Вона повідлякує, і гірчиця є гірчиця, вона буде ще й таким, як підживкою. Так, сухий пісок плюс суха гірчиця як подушка під насіння. Ну, це так я рекомендую. Ну, оце все, що я вам, ніби все, що я хотіла вам сказати. Терміни посадки теж, ну, ми посадили ту на зиму, під зиму. Цю посадимо, подивимося по погоді, десь середину березня можна буде сіяти, тому що у нас снігу так і не було, у нас тепло, подивимося, як воно буде. От, можете, я подивлюся, я, може, дві грядки посадю так, а третю посадю пізніше чуть-чуть, ну, щоб подивитися. От, тому що у нас землі небагато. Тому садимо, сіємо ось так. І ще потім хочу показати вам щодо моркви. Рання, пізня, середня. Знаєте, ми її збирали всю відразу.
І ранню, і пізню, і середню. Всю дрібненьку, яка була дрібненька, я показувала. Я на блендері перебила на отакі брусочки. До сих пір у нас ще два отакі здорові пакети її є. Ми не викидаємо навіть отаку манесеньку, дрібнесеньку, не викидаємо. Не вистигла, холодно було, зібрали. Все бадилля пішло у грядку. А тепер дивіться, оце там як зберігати, як рання, пізня, як зберігається. Слухайте, ми самі собі надумуємо проблеми. Оце ми так зберігаємо моркву. Вже декілька разів показувала і буряк, і моркву, і капусту ми так зберігаємо. Це я не тільки що замотала. Це я робила осінню, восени. Показувала, бачили декілька, я в минулому році показувала, в цьому році показую. Кожну морквинку окремо, а потім всі разом. Дивіться. Біленька підсушена, біленька підсушена, гляньте. Дивіться. Чуєте? Як? Зберігається рання, пізня, середня, вся ось так зберігається ідеально. І у нас моркви небагато, але ми її їмо, їмо, і ось така вона у нас. Так що це все, що стосується посіву моркви, як роблю це я. Я сама дивлюсь дуже багато блогерів, дивлюся багато порад, щось мені подобається, щось не подобається, щось беру на замітку. Знаєте, в Слові Божому написано, що скажи мудрому, і мудрий стане ще мудріший, а глупий ще глупіший. Чому? Тому що коли людина зовсім не приймає, нічого не приймає, ось все не так, все неправильно, то мудрості не додається. А коли я побачила там, і побачила там, і побачила там, і отак роблю я, із цих чотирьох моментів, що я побачила, чотири поради, і я щось своє роблю, і воно в мене гарно виходить, чому я не можу поділитися з кимось? Комусь іще згодиться. Тому є багато порад, є багато розумних блогерів, дуже зараз в Україні багато блогерів, які ну, дуже гарно в цьому розуміються. Є молоді, які сіють перший раз. Тому пробуйте, пробуйте, шукайте. Ніхто не заставив, я не змушую вас тільки робити так, як роблю це я. Мені подобається, я роблю. Тому ось так. Так що, а вам хай Господь благословить вас і береже, щоб ви і сіяли, і збирали на своїй землі. І щоб вас вродило і для вас, і для ваших близьких, і могли поділитися з тим, кого немає. А з вами була, як завжди, я, Любов. Зустрінемось.